Всіх вітаю! двадцять шосте листопада. Сьогодні давайте, як завжди, по останнім новинам. Що тут пишуть? Наша пісня хороша, начинай сначала. Починай спочатку. Буданова можуть усунути з посади керівника С Б У. Про це вчора заявили. Ну, заявили. Нібито, знов, нібито. Наступником може бути його зам. А чого хочуть прибрати? Тому що він заважає своєю політикою і пишуть, заважає Андрію Єрмаку. Давайте запитаємо. Чи дійсно Буданов, оч-, Буданов, очільник С Б У, чи дійсно Буданов, очільник нашої розвідки, дійсно заважає Єрмаку, Андрію Єрмаку? Чи дійсно це правда, він заважає Буданов Єрмаку? Дев'ятка мечів, чогось тут страх, тупік, диявол, королева монет, удар в серце. Він не просто заважає йому, він чомусь боїться. У нього страх. Страх, тупік. А чому? Чому Андрію Єрмаку заважає Буданов, очільник е, нашої розвідки? Маг не може контролювати його, контроль, захист, двійка пентаклі, пасив. Не може знайти спільну мову з ним, не може якось контролювати, маніпулювати ним. Ілюзія його планів та намірів. Ну, ви розумієте, не знайшли спільну мову, не може він ним керувати. Ось так. Маніпулювати, точніше. Ладно, давайте спитаємо, чи звільнять Буданова з посади керівника служби, керівника з посади очільника розвідки України. Чи звільнять Буданова? Кажуть, що це може відбутися у грудні. Чи звільнять Буданова з посади керівник нашої розвідки? Розвідки. Звільнять Буданова.
Прозріння, дев'ять мечів, знов карта страху, Україна. Двійка мечів. Тут все одно якийсь тупік і прийняття рішень, і десять мечів. Поки що рішення нема. Тупік, обговорення, чи звільнять захист. Знов п'ятдесят на п'ятдесят плани, буде йти робота, чи звільнять Буданова з посади. Знов плани, обговорення, вибір закохані і пасив. Ну, тобто вибір, пасив. Прийня, прийняли рішення, пасив. Ну, таке відчуття, що не звільнять його. Хоча, е, хоча планувати, пла- планування, роздуми м, є, будуть. Чи звільнять Буданова з, зі своєї посади, очільника розвідки України? Четвірка пентаклів, власність, м, тобто вчитель, король кубків, вищий суд, отраження, повторення того, що було. Луна, щось тут мутять. Ось цією інформацією щось тут мутять. Ну, сподіваюся, що м, не звільнять його. Але потім ще, може, запитаємо, коли знов якась там новина пройде. Сподіваюся, що ні, не звільнять. Бо він дійсно дуже-дуже багато всього робить на користь України. До кордону з Дніпропетровською областю залишилось сім кілометрів. М. Давайте запитаємо, до кінця двадцять четвертого року армія Р Ф зможе зайти в Дніпропетровську область? Хоча я вже питала, але давайте будемо постійно це перепитувати. М, До кінця дві тисячі двадцять четвертого року чи зможе армія Р Ф зайти в Дніпропетровську область? Чи зайде, давайте, чи зайде армія Р Ф до кінця двадцять четвертого року в Дніпропетровську область? Зайде. Колісниця. Дивіться, вони будуть рухатись в цьому напрямку. Маяк, колісниця, але є захист. Е, Зайдуть вони. Трійка мечів на їхню колісницю. Удар. Е, П'ятірка мечів – це карта війни, наближення фронту. Е, А з іншого боку поразка, бо я питаю, чи зайдуть мені поразка. Війна, п'ятірка кубків, розпач. Так, м, ну тут, скоріш за все, не зайдуть, але набли... трохи наблизяться. Ще раз, е, м, чи зайде армія Р Ф до кінця дві тисячі двадцять четвертого року в Дніпропетровську область? З Донецької або з Запорізької. Захист, тобто захист є.
Захист України. Страх. Є. Зайде, Паж Пентаклі. Восім кубків. Уход від цього. Диявол. Не дозволять. Ну, тобто, будуть робити все, щоб цього не сталося. І моя відповідь: ні, не зайдуть. Але трошечки наблизитись, наблизяться. Але не зайдуть. Ну, така відповідь ось зараз. Будемо ще передивлятися, ще в грудні запитаємо. Так, Україна від Британії отримала таємно заздалегідь, е, ну так, прилічненько ракет е, Storm Shadow. М, Ось така новина. М, ра- Радує те, що сказали пізніше, пізніше, ніж, а, ніж раніше, ну ви зрозуміли. Ах, так що Британія молодці. Далі, е, літак впав у Вільнюсі. Вчора була інформація, що літак впав у Вільнюсі. І ви питали, чи до цього причетна Р Ф. Чи причетна Р Ф до того, що е, вчора впав літак у Вільнюсі? Чи причетна до цього Р Ф? Або давайте, хто причетний до того, що впав літак у Вільнюсі? Е, проведена робота, удар. Підготовка була, щось там зроблено. Тобто в літаку поковирялися, ось провели роботу і удар. Щось там було зроблі- зроблено. Вісім жезлів. Це скорость, польот. І бачите, як е, нічого неможливо було зробити. Щось трапилось в повітрі. А хто до цього причетний, що впав літак у Вільнюсі? Якісь військові, король мечів, е, від імператора. Е, Хто це? Мгм. Це диявол. <laughs> Хто це? Це диявол. Е, Імператор, диявол, король мечів. До цього причетні. Ну, тобто, ви зрозуміли. І ось, бачите, десять мечів дійсно впало. І, до речі, ті, хто ховаються за маскою, приховуються, вони приховуються, тобто таємні агенти по королю мечів. Оці, е, як вони називаються, оці агенти Р Ф, які по всьому світу. Напишіть, чесно забула. Оце вони. Там щось поковирялись і щось зробили. Ну, тут чітко. Ну хто ви? Ну хто причетний? Так, далі.
Дійсно, е, вчора ввечері вже в новинах сказали, що ворог е, переплив через, е, на човнах через річку Оскіл. Давайте запитаємо. Ну, звичайно, там невелика кількість, але давайте запитаємо, що далі? Що далі чекає армію Р Ф? Ось вона переплила річку Оскіл. Ну, як вчора мені розклад показував, що в розкладі, що вони е, подив... ну, тобто, розвідка, е, розвідка, що там, да як там і так далі. Що далі, які будуть дії ворога біля річки Оскіл? Ось вони на човнах перетнули на інший берег, що їх там далі чекає та їхні дії. Маяк, дивилися, який там захист. Підбирали ключ. Да. Дивилися, що да як. І що далі будуть робити? Далі атака буде, агресія. Шість пентаклів будуть накопичуватися там. Війна. Удари з повітря. Удари з повітря. Вони, а, дивіться, вони перейшли на той берег, подивилися, що там де, і потім туди, бачите, летить удари. Чи вже починати людям нервувати, які знаходяться на іншому берегу, на іншому березі річки Оскіл? Ну, тобто населені пункти. Вже людям починати переживати від того, що відбувається. Інформат. Дуже багато емоцій. Колісниця, удари. Да, дивіться, бачите, вони знов будуть переповзати на, на човнах, будуть знов перти, будуть дивитися, де слабка, слабкий захист, і будуть туди пролізати. І показує небезпека з повітря, обстріли. Ну, це показує. А ну далі, що їх там чекає? Що чекає армію Р Ф на іншому березі? О, дивіться, карта сама випала. десять мечів на іншому березі річки Оскіл. Ну, сподіваюся, що ну, більше вони туди не зайдуть. Хоча спроби ще будуть, показуються. Ця карта сама випала, навіть, навіть, <laughs> навіть не прийшлося витягувати, розумієте? Ось так ми працюємо. Далі. Превентивні удари по Р Ф від НАТО. Ну, така заява НАТО, що треба не чекати, а вражати. Превентивні удари по Р Ф від НАТО. Треба не чекати, а вражати. І що це взагалі за заява така?
НАТО вже теж, як Байден, не боїться ядерки чи що? Що за заява? Превентивні удари по Р Ф, треба, е, заява від НАТО, треба не чекати, а вражати. Що це? Десятка жезлів, важкість, е, власність, двійка мечів, тупік, е, інформація, шукають ключ до ударів. З одного боку хитрість. З одного боку, це хитра інформація. Справедливість. Ну, типу, щоб вони не думали, що їм нічого не пробачать. З одного боку, це хитрість. Нащо це заява зараз, що, типу, НАТО повинно вдарити по Р Ф? Е, треба не чекати, а вражати цілі. Ресурси. А, по ресурсам війни. Треба вдарити по ресурсам війни. Попередження для Р Ф, що ми можемо вдарити по вашим ресурсам. Ось війна, ось ресурси, якісь склади, аеродроми, підприємства. Ось на це. Щоб нарешті настав і там правосуддя, і тут баланс. Бо ви вже реально просто дістали, щоб пасив, бачите, тут е, тільки намёки на військові об'єкти, якісь мощні склади, підприємства, аеродроми і так далі. Ось це все намёк на це, знищення військового ресурсу. Це дійсно, це їм сигнал. А тепер давайте спитаємо, що ж чекає Р Ф до кінця двадцять четвертого року? В плані ось цієї заяви, що я прочитала. Треба чекати, треба не чекати, а вражати від НАТО. Що чекає всю територію Р Ф до кінця двадцять четвертого року відносно заяви НАТО? Превентивні удари. Що чекає Р Ф? Двійка жезлів, плани, військові, військові керівники, військове керівництво цього Р Ф. Вони трошечки, я вам скажу, почали м, чухатись, так би. Що чекає Р Ф до кінця двадцять четвертого року відносно заяви від НАТО? Превентивні удари. Треба не чекати, а вражати. Диявол, удар в серце. Так, прозрение, прозрение, прозрение імператорів. Колісниця, що чекає? Ого, десятка жезлів. Ага, і знищення. Дивіться, колісниця, десятка, десятка жезлів і п'ять монет. Знищення, тобто втрата якась, якогось ресурсу. А колісниця — це в нас що? Це в нас транспорт, це в нас П П О, це в нас літаки, все, що пересувається. Знищення. Що чекає? Давайте ще раз. Що чекає Р Ф, всю територію Р Ф до кінця двадцять четвертого року в плані заяви НАТО? Треба не чекати, а вражати.
Що чекає Р Ф? Маг. Е, Ресурси. Будуть ховати ресурси свої і що? Від удару. Таємні, бачите, військові ресурси будуть ховати ось від удару в інші міста таємні, щоб вони не знали, де воно, що воно, да як воно. Дурень, страх. В них страх дійсно втратити оцю свою всю військовий свій потенціал. Що чекає Р Ф? Тут, знаєте, що показує? Уход від сонця. Тобто уход від світла. В них будуть там проблеми з енергосистемою. десять мечів, що чекає Р Ф, п'ятерка розпач, удари до кінця цього року. Повторення того, що було. Повторення того, що було, удари, розпач. І що, куди? Зміни, Вищий суд, глобальні зміни. Глобальні зміни по вищому суду, ну, тобто, як то кажуть, напросилися. І від сторонніх, і від людей, ну, тобто, і від, тобто фізично, і від чогось більш вищих сил. Тому що вищий суд – це, знаєте, як покарання тобі за твої дії. І бачите, все до цього йде, колесо фортуни. За те, що ти зробив. Королі монет. Королі монет дуже там налякані, налякані втратити свої статки. Угу. Статки втратити і свої посади втратити налякані. Налякані. Пасив, перемога. І після оцих дій відразу пасив, перемога. Тобто вам треба відмовитись від того, що ви сто відсотків переможці. Ну, тобто, щось таке цікаве там буде відбуватися в Р Ф. Мабуть, вже, як то кажуть, самі напросились. Далі, знаєте, що ще запитаємо? Ось про Тайвань. Америка розгортає е, ракетні підрозділи поблизу Японії та Філіппін на випадок якоїсь непредсказуємої ситуації на Тайвані. Ну, тобто Китай, Тайвань. Що там може відбутися? Чи буде якийсь конфлікт між Тайванем та Китаєм? Китай збирається йти у війну проти Тай... Давайте війна, Китай, Тайвань. Що там чекати? Йде підготовка до цього, робота.
Іде підготовка до атаки. Ну, тобто Китай збирається, тому що Америка і розгортає. Ось підготовка до атаки. Імператор смерть. Імператор смерть. е, е. Ну і взагалі там, не знаю, Сі Цзіньпіну. А що це імператор, смерть, е, імператриця? Помірність. Це Сі Цзіньпін, я ж за Китай спрашую, та Тайвань. Що це? Е, Тут показує, що ось цей е, Сі Цзіньпін, у нього дуже важка ситуація з- зі здоров'ям. десять жезлів, дуже важко йому, і тут карта смерті. Що, що він там собі думає, коротше кажучи. Мгм. Війна. Ну, готується до війни. Дивіться, якби, як би не було важко, а все одно готується до війни. Тому що королева мечів — це війна. Готуються. Да, карта війни, карта обстрілів і в очікуванні. В очікуванні обстрілів, в очікуванні війни готуються до війни. Хоча насправді тут показується, що Сі Цзіньпіну, ну, досить-досить поганий стан в нього. Ну, ось така, ось такі новини на сьогодні.